Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Я вас всіх вітаю з Новим роком, тому що це перше моє відео на моєму YouTube-каналі в цьому році. І сьогодні буде тема про яснобачення. Яснобачення, чому нам вищі сили або Боженька, хто в що вірить, да? Я вже казала, я не релігійна людина, я віруюча. І чому хтось нам закриває, зачиняє цей доступ до цього яснобачення? А чому кожна людина знає, що вона може ясно бачити, але не ясно бачить? Які є причини, чому взагалі ми не користуємося оцим своїм даром від народження, тому що яснобачення – це дар, який дан кожному, просто не кожен це розвиває. На ці всі питання я сьогодні дам відповідь. А ті, хто дослухають відео до кінця, отримають від мене подарунок. Тому слухайте, не пропустіть. Ми знаємо, що у нас є інтуїція, ясне бачення, але чомусь ми до кінця не розуміємо, як цим користуватися і як це в собі розвинути, чи віднайти, чи хто там може закривати цей доступ і чому. А я скажу так, давайте я буду говорити від Всесвіту, да? Тому що так чи інакше, є якісь речі, які нам не дають бачити те, що нам хочеться, чи те, що нам потрібно. А на кожному рівні свідомості ми маємо оцю інтуїцію, яка нам підказує, що і як робити. Але бачити більше, точніше, яскравіше, а ми можемо тільки тоді, коли у нас на трьох наших рівнях все добре. Які ці три рівні? Перший рівень – це фізичний рівень. Якщо ми в здоровому тілі, да, там, де є здоровий дух, як кажуть, а в здоровому тілі займаємось якимись вправами, робимо для нашого тіла абсолютно все те, що взагалі потрібно, доглядаємо, да, не просто миємось, а даємо якусь хоча б мінімальну фізичну нагрузку, доглядаємо за своїм тілом, ми укріплюємо свій стан, оцей фізичний стан для того, щоб оця пропускна способність була більша. Бо якщо ми з тілом не займаємось, у нас є надлишкова вага, у нас тіло не витримує оті всі потоки, які нам можуть загружатися звідти, з космосу, скажімо так. Тому що якщо наша оця фізична, да, оболочка слабенька, десь у нас є хвороби, щось ми не можемо, не знаю, 10 кроків зробили і вже втомилися, от тіло не витримує оцих потоків звідти для того, щоб зчитувати ясну інформацію. А друга із цих пунктів – це у нас ментальний план. Ментальний план – це наші думки. Якщо у нас в голові багато є історій про те, де думки нам заважають жити, заважають спати, постійно ми прокручуємо у себе в голові якісь історії, Наш ментальний план, знаєте, як я люблю казати, або з тараканчиками, або з мушками. І отам у нас в голові як будто би немає пустого місця, куди нам може зайти та інформація, яку ми можемо считати чи побачити через це ясне бачення. Розумієте? От якщо ви дивитесь на якусь картину, да, ви чітко бачите, що там намальовано. Якщо ми перед цією картиною запустимо кучу якихось мух, ви побачите, що там чітко намальовано? Не побачите. Так само ясне бачення. Якщо у вас в голові багато цих тараканів, як я кажу, ви не зможете чітко бачити. Треба прибирати негативні думки, ці негативні установки і страхи для того, щоб ви могли чітко бачити, що вам передають вищі сили і що Всесвіт хоче вам показати. А третій пункт – це у нас розкрите серце, це про наше прийняття всього того, що з нами відбувається. Розкрите серце, що це таке? Дуже багато людей думають, що якщо вони вміють кохати, там, сопереживати, піклуватися про когось, то це у них відкрите серце. Ні, це не так. Відкрите серце, воно тоді, коли ми знаходимося в прийнятті всього того, що з нами відбувається. А неважливо, погані події чи хороші події, прийняття – це та історія, коли ми розуміємо причини і наслідки. Прийняття – це та історія, коли нам, скажімо так, <laughs> ударять по голові, а ми зрозуміємо, для чого це потрібно. Не будемо свою негативну енергію туди посилати в ответ, типу, ах ти негодяй, ти мене ударив по голові, а значить, хай, не знаю, здохне там. <laughs> А тоді, коли ми розуміємо, чому з нами це трапилось. Я не кажу про те, що потрібно терпіти, як нас б'ють. Ні. А це зовсім про друге. Якщо нас хтось б'є, значить ми самі або це дозволяємо, або нам зустрічаються такі люди для того, щоб ми на кінець-то почали любити себе, поважати, відбудовувати свої особисті кордони. І якщо є розуміння цьому всьому, то у нас немає тоді агресії до когось, у нас тоді немає засудження до когось. І оце відкрите серце – це тоді, коли ми не засуджуємо, у нас немає агресії, тоді, коли ми приймаємо ситуацію, яка з нами відбувається. Давайте із останнього вам розповім, як я на своє день народження їхала в поїзді, в плацкартному вагоні, і напроти мене зверху, я була знизу, напроти мене зверху був воєнний. Цей воєнний був п'яний, а у нього було щось з рукою, це вже в дорозі так вияснилось. І коли він поліз туди на ту верхню полку спати, його телефон падав два рази на мене. Два рази він спочатку впав так легенько, а другий раз чуть не прилетів мені в голову. І я замість того, щоб злитися, там, не знаю, ображати його, да, казати, да ти негодяй, да як ти міг, бо він був п'яний, а я п'яних не люблю. І замість цього я сиділа і думала, для чого мені ця ситуація? Що я зараз маю зрозуміти? Ось це прийняття цієї історії, розумієте?
Коли зі мною це відбулося, я розумію, що за цим всім стоїть і для чого мені ця ситуація зараз дана. Понятне діло, що я ж не сказала, давай кидай ще в мене раз той телефон, <laughs> щоб він мене вбив. Я сказала, що, будь ласка, будьте уважні і обережні, тому що він падає на мене. Якщо він вам не потрібен, то хай лежить десь знизу. <laughs> Я проговорила це все. Це про відстоювання особистих кордонів, да, про те, що мені це не подобається. Тобто ви маєте розуміти, що будь-яка історія, яка з нами відбувається, вона дана нам для чогось. І оцей момент розкритого серця дуже у багатьох людей не відслідковується, і тому це ясне бачення закривається. Тому що як ми можемо бачити щось чітко, якщо ми не розуміємо причини і причин і наслідків? Ніяк. А я завжди кажу, що будь-який інструмент в наших руках дає нам можливість передбачати, да? Чи це карти Таро, чи це нумерологія, чи це, ну, неважливо що. Так, цей інструмент нам дає. Але коли ми маємо ще самостійно це своє ясне бачення і можемо читати між строк, те, що ми знаємо по цій системі, неважливо, яка це система, астрологія, я ж кажу, тоді і наша робота для інших людей буде якісніша і цікавіша, да, і буде більше користі давати. Бо якщо ми сугубо користуємося якимись інструментами і не розуміємо, де наше оце ясне бачення, а воно має бути у кожної людини. Просто не кожна людина це розкриває, розвиває. А тоді у нас ідуть відповіді, ну, скажімо так, сумнівні або якісь нечіткі, неточні і так далі. Так от, а до чого я це все веду? Якщо у нас з фізикою все окей, якщо у нас на ментальному плані ми вміємо відключати оцю мислімішалку, забирати ці думки своєї голови, і у нас відкрите серце, ми до всього відносимось відкрито і приймаємо все те, що з нами відбувається, тоді нам вищі сили дають можливість ясно бачити те, що відбувається, те, що ми хочемо дізнатись, чи це в роботі, чи це в стосунках, чи це про здоров'я. І ви маєте розуміти, що якщо ви тут дивитесь це відео, значить у вас точно є можливість. Або людина, яка не задумується про це ясне бачення, воно їй не потрібно. А якщо ви тут, у вас є цікавість до цього, розвивайте це, не зупиняйтеся. Тому що кожного разу, коли ви будете казати, да я не можу щось там ясно побачити, значить мені це не потрібно. Ні. Чим більше ви так будете говорити, тим більше ви будете блокувати навіть своє серце. Ви будете притягувати в своє життя ті обставини, які будуть вам не дозволяти рухатися далі. Чому я так кажу? Тому що я колись сама задумалась, а як можна щось ясно побачити, і мені провели ритуал відкриття цього ясного бачення, але потім я, ну, типу, сама собі така кажу, та ні, навірно, не буду, навірно, це не моє. І в мене почала хворіти дитина. Ну, тобто, щоб ви розуміли, що ми завжди маємо наслідок якихось певних своїх дій. Якщо ми чогось хочемо і ми туди не йдемо, у нас постійно страждають три сфери – або здоров'я, або гроші, або стосунки.
І от, до речі, з приводу того, що якщо ви звертаєтесь до якоїсь ясновідящої, якоїсь відьми, неважно до кого, і ви бачите, що якась із сфер життя у неї страждає, вона йде, бере інформацію не з чистого потока і не ясно бачить, а вона працює з якимись або підключками, або працює по контракту з якимись чи демонами, чи сутностями. Тут дуже багато різних є тонкощів, моментів і нюансів. Якщо жінка, відаюча жінка, да, хай буде відьма, не має або стосунків, або грошей, або здоров'я, або в неї зайва вага, як дуже багато зараз є ясновідящих, а знайте, там не все так добре. І ту картинку, яку вона передає вам, це не її ясне бачення, це бачення за допомогою якихось сутностей. Працювати з ними чи не працювати, це, звісно, ваша справа, але я вважаю, що краще дивитися прямо, чисто і брати всю інформацію з потоку, з космосу, з всесвіту, да, тому що це найточніша і найкраща інформація для нас. А з приводу того, який я підготувала для вас подарунок, якщо ви цікавитесь цією темою і ви хочете далі розвивати своє ясне бачення, я готова кожному з вас дати підказку, на що саме зараз вам потрібно звернути увагу. Що вам потрібно зробити, це знайти мій інстаграм, підписатися і написати мені в особисті. І я дам вам той крок, якого вам зараз не вистачає для того, щоб більше бачити, чіткіше бачити і ясніше бачити. Усім дякую, хто дослухав це відео до кінця, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, буду дуже вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. І до зустрічі в наступному відео. Пока!